Іване, ти в хаті? А, вже ліг? Та тоже увійшла та сіла, ну, мабуть, буду лягать, бо щось так сонце нажарило, що аж голова розболілася. Чуєш, а чо це Корогодша приходила? З бетончиком чи що? Молока попросила, а на що ти їй давав? Хай заведе собі корову і п'є, хоч поки не всериться, ледацюга. Та того, що вона привикла спать до дванадцяти часов, аж поки сонце в сраку не припече. А я должна з п'яти утра тягатися з коровою, щоб Корогодшу молоком напувати, ге? Я її напою на другий раз. Як ще прийде, погукаєш мене. Гнатиму з двору, як сирливу кішку. Іване, так а ти бачиш, що он люди пишуть, що то Корогодша до тебе приходила, а не по молоко. А я зразу й не туди. Думаю, чого це вона внадилася? Аж он воно що. Уп'ять, значить, за старе, ге? Ти ж знаєш, Іване, що я з тобою гратися не буду. Чи тобі Дуськи мало було? Забув, як соплі розпустив і отут навколішки передо мною стояв? То я можу бистро напомнить.